Я там, де і ти, на планеті Земля. Я там, де і ти, на планеті кохання, в якій я іще неуміле маля, що тільки відкрило сторінку пізнання. Я там, де і ти, у сльозинці дощу, у гніві і розкоші першого грому. Он бачиш бджолу у пилку золотому, то я, мій коханий, до тебе лечу. Я душу свою у твоїй сполощу, змінивши закони земного тяжіння, із променів ласки, неначе з насіння, наш простір любові у часі зрощу, на грані безумства, безсмертя на грані, я там, де і ти, на планеті кохання.